Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва, з нами на зв'язку. Хотілося б почути, пане Олександре, вітаємо вас. Передусім, хотілося б почути оцінку цього візиту президента України до європейських країн і особливо до Туреччини, після чого є ряд домовленостей, причому важливих для нашої країни, для оборонної галузі в цілому. Це стосується виробництва безпілотних літальних апаратів. Ну і, звичайно, результатом цих переговорів із Реджепом Таїпом Ердоганом стала подія, яку ми всі з радістю бачили, спостерігали і вітали. Це повернення командирів Азову, захисників Маріуполя на батьківщину.
Безумовно, ну я хотів би одразу зазначити, що дипломатичний тур, який здійснив президент України, має велике значення, зокрема напередодні Вільнюського саміту. Ми знаємо, що в міждержавних дипломатичних відносинах велике значення має фактор особистості. Тому, коли наш президент приїжджає до певної країни, зустрічається з її керівництвом, з главою держави, це має величезне значення і величезний вплив. Ми всі знаходимося в очікуванні позитивних результатів від Вільнюського саміту. І, до речі, візит президента до Туреччини також, ви бачите, мав конкретний результат. Президент Туреччини сказав, і це дуже важливо, бо Туреччина все-таки має вагу в НАТО як держава-член НАТО, що Україна заслуговує на те, щоб стати повноправним членом НАТО. Це надзвичайно важливо. Ну і теж варто згадати обов'язково той факт, що вдалося звільнити наших військових, наших захисників з Азова. Це дуже, знаєте, позитивний сигнал з боку Туреччини. І тут Туреччина проявила себе як справжній партнер і як справжній стратегічний партнер України.
На вашу думку, що ми можемо очікувати від саміту НАТО? Тому що сподівання високі, і президент неодноразово говорив, що в принципі ми розуміємо, що нас не можуть прийняти як воюючу країну до альянсу, але ми хочемо мати в результаті чіткий сигнал, що це відбудеться. Як ви думаєте, ми отримаємо на цьому саміті цей чіткий сигнал?
Я впевнений в тому, що ми такий сигнал отримаємо. Ну, по-перше, я повністю погоджуюсь з нашим міністром закордонних справ, який передбачає те, що цей Вільнюський саміт прискорить вступ України в НАТО в будь-якому разі. Тобто позитивні зрушення, прогрес, напевно, буде. Ми можемо судити про певні перспективи з огляду на те, що сказав генеральний секретар Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО. Він сказав, що як він це сформулював, що Вільнюський саміт підтвердить те, що Україна стане членом НАТО. Тобто я впевнений, що будуть позитивні новини, але водночас я б сказав так, що, ви знаєте, на сьогодні Україна вже є де-факто членом НАТО. І нам треба ще, щоб було політичне рішення і юридичне рішення. Я сподіваюся, що таке політичне рішення щодо членства України в НАТО відбудеться на Вільнюському саміті. І я припускаю і сподіваюся, що на Вашингтонському саміті, який буде ювілейний, в наступному році Україна отримає вже і повноцінне запрошення до вступу до Північно-Атлантичного альянсу.
А як вплив саміту НАТО і наші подальші відносини із Північно-Атлантичним альянсом можуть вплинути на відносини, безпосередні відносини України із іншими країнами? Ну, от, наприклад, наші відносини із тим же Китаєм, який має теж певні свої інтереси.
Безумовно, Китай має власні інтереси, і Китай є партнером Росії. Тобто це стратегічний партнер без обмежень, як було сказано в декларації, яку уклали між собою КНР і Росія. Тобто це партнери без обмежень. І ми бачимо, що Китай намагається допомагати Росії, наприклад, дипломатично, політично, економічно також, купуючи в величезних кількостях російську нафту і газ. Тобто ми бачимо, що, на превеликий жаль, КНР знаходиться на боці Росії. Але водночас є такі сфери, в яких можна співпрацювати з Китаєм. Мається на увазі, наприклад, ядерна безпека. Це дуже важливе питання. Я думаю, що Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія продовжувала ядерний шантаж всього світу.
Ну що ж, дякуємо. Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва, був з нами на зв'язку.